Дорогі мої друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відеопрогнозі будемо розглядати з вами тему, про яку я вам цілком недавно говорив, буквально кілька днів тому, тему про дві дуже важливі дати, які наближаються. Що це за дати і чому я, власне, назвав відео, що це має зробити кожен в дати 20 та 21 березня, що саме має зробити кожен для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. І чим і чому важливі ці дати. Спочатку так коротенько вам розповім. Я тут зробив собі деякі такі нотатки, щоб нічого не забути. Спочатку вам розповім, чим важливі ці дати. 20 числа, 20 березня, у нас що буде? Я думаю, для вас це вже якби не секрет, так? Це буде день рівнодення. День рівнодення. Дуже важливий енергетичний день. Взагалі-то день весняного рівнодення, він в принципі по енергії є одним з таких найсильніших днем в році. Коли наші думки, коли наші бажання, коли наші, взагалі те, що ми говоримо, практично може моментально збутися. І чим цей день ще буде сильним цьогоріч, 2023 року? Тим, що буквально зразу 21 числа у нас наступає, приходить фаза настання молодика, молодого місяця. 21 березня о 19:37, хтось пише, 33 вечора у нас буде новий молодий місяць, так як новолуння. Новий місяць. І цьогоріч цей новий місяць і день рівнодення в собі ще мають деякі такі важливі моменти, які варто прояснити. Тому що, по-перше, оце от, власне, новий місяць, настання нового місяця, відбудеться в знаку Овна. Це в нас є перший знак зодіакального кола. По-друге, власне, чим сила, тому що два таких важливих астрологічних моменти, так, співпадають в один дуже такий тісний період – рівнодення і настання цього, власне, нового місяця. Коли таких дві точки, власне, співпадають, що не лише сонце розпочинає свій новий цикл, але й місяць розпочинає свій новий цикл, це значить, що в нас об'єднується енергія обновлення Енергія оновлення і перезавантаження, як ми кажемо, перезавантаження, трансформації, регенерації об'єднуються в один дуже сильний космічний потік. І, власне, ми маємо в такий день скористатися цим шансом для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Звичайно, ми будемо з вами робити всі необхідні енергопрактики. Звичайно, ми будемо з вами підсилювати енергію цих днів. Але до чого я взагалі веду? Сьогодні ми ще й подивимося кілька арканів, витягнемо, так? З різних колод і кілька оракулів витягнемо, щоб подивитися все-таки, як ще й зміниться енергія після 20-21 числа. Але ще яке одне теж важливе зауваження написав мені один з моїх глядачів. Що, власне, відбудеться 22 березня, або може відбутися? 22 березня 2023 року. Як ви думаєте, що ми знову маємо? І знову ми маємо нашу містичну цифру 68. Тобто, якщо рахувати по тому, зараз знов там скажете, не зовсім правильному нумерологічному там складанню, ми маємо цифру 68, якщо додати докупи, ми маємо цифру 14 і знову ж таки 5. Навіть якщо по правильному нумерологічному обрахунку, ми все рівно маємо число 5. А ми знаємо, що вже така магія чисел, вона дійсності є, бо коли були там початки Першої світової війни та завершення, початок Другої світової війни і завершення, початок, як дехто називає в якійсь мірі, Третьої світової війни, те, що розпочалось в Україні 24.02.2022 року, постійно всюди фігурує оце от число, яке в сумі дає п'ятірку. І дуже часто це, власне, число теж як 68. Хтось це придумав, порахував. Я не позиціоную себе як нумеролог, там астролог. От в астрології я беру собі підказки людей, які теж це вираховують. Нумерологію теж цю хтось придумав. Ну, мабуть, не дарма. Знаєте, нічого в нашому житті просто так не відбувається. Так от, 22.03.2023 нам знову ж таки дає цю сильну містичну підказку. І от, власне, мій глядач написав, що теж якось так співпали, бачите, наші з ним думки. Я йому теж кажу, я буду про це знімати відео, завантажувати. І він каже, а от треба об'єднати наші думки, наші зусилля, наші бажання, щоб реалізувати оцей от рядок із нашого гімну що згине наш ворог, як роса на сонці. І він так, глядач мені цей написав, от каже, отак от треба, щоб 22.03.2023, після таких сильних двох днів, як рівнодення, і, власне, це новий місяць новолуння, який починає свій новий цикл ще з першого зодіакального знаку з Овна, щоб ця вся енергія об'єдналася, і він так написав, що от 22.03 теж як чергова точка старту, як перемоги нашої, після якого ще більше буде дійсності важливих подій, важливих всяких різних моментів для нашої перемоги. Чи дійсності це так? Так. Але що все-таки нам треба зробити? Так вже там вам розказав перед історією. Що нам треба зробити? Як мінімум ці дні, 20 числа, 21 числа, я би навіть додав і 22 числа. А про магію і містику тих дат, ви пам'ятаєте, я говорив ще в прогнозі, коли робив на березень місяць. В ці дні нам потрібно максимально чітко зосереджуватись на одному бажанні – перемога України, візуалізувати його, притягувати його і реалізувати дійсності оцю от фразу, що хай згине ворог з нашої землі, хай забереться з нашої землі. Ми маємо чітко уявляти цей момент, коли вони, як я кажу, встали і вийшли. Уявляти цей момент, як вони покидають територію України. Уявляти момент, як всі загрози повітряні відбиваються повністю, які йдуть зі сторони там РФ чи з інших сторін. Уявляти, як втихомирюється сторона там Білорусі. Уявляти собі чітко, як Росія, так грубо назвемо, капітулює, визнає те, що вони програли, йде геть з нашої землі. Уявляти захист над нашою Україною, сильний, непробивний, який більше не допускає проникнення сюди ворога. І уявляти також, як викривається внутрішній ворог, я кажу завжди в енергопрактиках, що хай буде викритий всі, хто в чому винні, викриті і покарані по закону вищої справедливості. Ці дні ми маємо це максимально чітко візуалізувати, уявляти і бажати цього, і говорити: Україна перемогла, Україна переможе, Україна перемогла, Україна переможе, Україна перемогла, Україна переможе. Така як свого роду як мантра.
Повторювати наші слова афірмації, які ви знаєте. Я є світло, ми є світло, Україна є світло. Я є перемога, ми є перемога, Україна є перемога, я є любов, ми є любов, Україна є любов. І наші слова паролі: разом перемога зараз, разом допомога зараз, разом звільнення зараз, разом очищення зараз. Уявляти, як нам приходить вся необхідна допомога для перемоги, і ті самі винищувачі, і ті самі танки необхідні, і зброя необхідна для перемоги. І уявляти відновлення повністю сильних кордонів України, так як ми кажемо, до кордонів 1991 року. А оскільки, ще раз наголошую, так як написано, це буде об'єднання енергії, обнулення, трансформації і перезагрузки, після цих дат Україна, знаєте, як то кажуть, відкриється не то, що навіть друге дихання, а відкриється таке енергетичне підсилення, на яке ми дійсності давним-давно чекали. Тому в підтримку і того мого глядача, який мені теж написав, що от розкажіть про це, я кажу, я все рівно про це розкажу. Я вкотре сьогодні наголошую, чим важливі ці дати і що, власне, ми маємо зробити, я вже озвучив. А тепер давайте ми кілька карт витягнемо, щоб подивитися, як зміниться енергія для України, власне, після 20, 21 і 22 березня. Тому що сказати, що 22.03.2023 остаточно прийде перемога, ні, по енергії такого не відчуваю, що остаточно прийде перемога, але прийдуть вкотре ключові трансформаційні сильні енергії для пришвидшення нашої перемоги. Це дуже важливо. Ми би всі цього хотіли, звичайно, але ще раз кажу, війна починається в один день, але, на жаль, в один день вона не завершується. Це питання процесу, а з таким ворогом тільки силовим методом можна їх вибити з України. І що, на чому ще, власне, важливо наголосити, що в процесі нашої перемоги наразі не існує конкретної дати. Не існує конкретної дати, але те, що Україна переможе як факт, це сценарій, прописаний вищими силами. Отже, дивимося, як буде змінюватися енергія. Спочатку з колоди, а ні, не цієї, а з колоди Таро Ошо. Кілька карт витягуємо. Так, перша карта у нас. Зриваються маски. А ми, власне, про це і говорили. Чим більше ворогів буде викрито і покарано, внутрішніх в тому числі, тим швидше буде наша перемога. Бо зовнішніх ворогів знаємо, а внутрішніх треба і далі викривати.
Ще одна карта. Обнулення та перезагрузка. А це ще аркан п'ятий, Верховний Жрець класичної колоди, аркан віри. Тому по вірі кожному і прийде. Віримо, знаємо, бажаємо, перемагаємо. Ще одна карта. Ворог, який намагатиметься скористатись теж магією та містикою цих чисел. Тому в ці числа особливо підвищена має бути увага та обережність до того, що буде відбуватись навколо нас. Я не лише маю на увазі простір фізичний, але й енергетичний. Тому що я неодноразово вже й наголошував останні періоди в своїх прогнозуваннях про те, що нечисть теж має виставлені певні часові рамки, в які вони не вкладаються, і за це їх теж чекає знищення та погибель. Бачите? Тобто вони захочуть, звичайно, ще максимально нашкодити і теж скористатись. Дивимось далі. Але ми витримаємо і всі загрози відіб'ємо. Це наша карта урожаю. Дивимось далі. Аркан зірка. Здійснення наших бажань і аркан тиша. Звичайно, коли завершується війна, настає тиша, гармонія, спокій та баланс. Далі. Ну, логічно, після тиші аркан відпочинку. І ще одна карта. Нові шляхи, нові дороги, нові можливості, нова підтримка. Аркан дружелюбності. Тому не побоюсь цього слова, це ще одна така пікова точка, яку ми переживемо в перемозі над ворогом і над тою всією нечистю. Зберемо урожай, здійсняться наші бажання і нарешті, дай Бог для кожного з нас, буде цей дійсності момент і точка перепочинку та відновлення. Але от з чого все починається. Маски падають, обнулення, перезагрузка. І вкотре б'ємо ту всю нечисть. Силовим методом, силовим, наголошую. Я, звичайно, би дуже хотів, щоб, знаєте, так от прийшло там те число, і так от всі там, ну, оголосили все, Росія програла, там і так далі. Вони ніколи не визнають, що вони програли. Максимум не визнають, що вони успішно виконали завдання своєї спецоперації і забралися типу геть.
Про це ще треба зробити окремий ефір, бо теж є одна цікава ідея, яка прийшла на днях. Дивимось колоди Vox Arcana. Енергії трансформації для України після 20, 21, 22 числа. Пришвидшення нашої перемоги. Королева кубків. Отримаємо дари, отримаємо подарунки, отримаємо зброю і покровительство. Шестірка мечів. Рухаємось вперед, виганяємо всю ту нечисть. Нові знання, нові можливості, нові відкриття. Шестірка кубків. Така хороша карта ностальгії. Щоб в дійсності було що святкувати. А що для нас ностальгія? Це період мирного життя в Україні. І можливість це повернути. Ще одна чудова карта. Туз мечів. Різко, швидко відрубуємо це все. І дай Бог, щоб контрнаступальні дії почались швидше, ніж їх прогнозують. А це цілком і повністю ймовірно. Про це буду робити ще один окремий ефір. Тож слідкуйте за ефірами. А для цього підписуйтесь на мій YouTube канал, вкотре нагадую, наголошую, щоб бути в курсі тих подій, які, власне, я розглядаю і роблю прогнози. Також наголошую, що всі прогнозування, посилання я одразу дублюю в свій телеграм-канал Екстрасенс Роман Шептицький. Щоб не пропустити, можете і там підписатися. А також залишайте свої коментарі під цим відео. Що ви думаєте з приводу магії та містики цих чисел? Паж кубків далі у нас йде. Як народження нових, вкотре ще можливостей для перемоги. І хороші новини. Така, бачите, там намальована риба. Хороший улов. Ще одна карта, яку ми тягнемо. Вісім пентаклів. Кропітка робота наших хоробрих воїнів ЗСУ, нашої армії, нашого війська. Для оборони, для захисту, для відбиття ворога, для контрнаступальних дій. І король пентаклів. Все в наших руках. Пентаклі – це теж матеріальна допомога передусім. Чомусь хочеться ще одну карту. І, мабуть, не дарма, тому що тут у нас аркан народження нового світу. Аркан світ, 21 аркан. Логічна точка завершення попереднього циклу. Таке панування нечисті після цього стане ще меншим. І нечисть вдасться вибити ще швидше.
Мене це радує. І кілька підказок з колоди. Знаєте цю колоду? Wisdom of Oracle. Мудрість оракула. Глибокі знання. Ще будуть повертатись наші воїни, які були на навчаннях. Прекрасно. З новими знаннями до перемог. Аркан такого племені, об'єднання і ті нові союзи та підтримка країн буде ще більшою для перемоги над ворогом. Світове об'єднання для України. Медитуємо, дихаємо, концентруємось на тих головних бажаннях, які я вже сьогодні озвучив. І живемо так, ніби вони вже по факту реалізувались. Як вже Україна перемогла. Це треба прям, знаєте, проникнутися тим станом, проникнутися тою енергією і максимально чітко це візуалізувати. Україна перемогла. Бо так воно і є, і буде. Отримаємо ще більше благословення. Почнуться активні контрнаступальні дії з нашої сторони вибиття ворога, карта вичистки. Правильний вибір треба робити. Так, духовно ростемо, розвиваємось, правильно думаємо, правильно робимо вибір, бо це карта такої якби розвилки, роздоріжжя і успіх та вдача на нашій стороні. Ну, що тут ще сказати, любі мої глядачі? Сьогодні я натхнений таким хорошим, чудовим ефіром, такою хорошою, чудовою інформацією. Ще гляну, що подивлюся, чи я нічого не забув вам повідомити. Так, вроді так все основне. Ну і, звичайно, наголошую, що в масштабі України так, я вам сказав, що робити в ці дні. Але і в масштабах особистого такого, так, життя, ніби теж треба зайнятися вичисткою всякого мотлоху, як зі свого життя, так і зі свого дому, так і своєї голови з усіх рівнів. Помиритися з тими, з ким сварці, взагалі старатися не сваритися. В ці періоди добре завершувати попередні справи, віддавати борги там, чи кредити закривати, планувати правильно майбутнє, займатися духовними, енергетичними практиками, самоосвітою, самонавчанням. Правильно дбати про здоров'я в ці дні. Також поремонтувати все, що зламане, поламане і так далі. Те, що не підлягає ремонту, викинути.
Далі, в такі дні ми більше плануємо, не беремо в ніякі там займи, в борги і так далі. Від якихось таких великих там покупок чи важливих там підписань якихось таких проєктів теж бажано утримуватись. Бажано ніякого алкоголю, ніяких там поганих звичок, не переїдати ніякі азартні ігри, ніякі там екстремальні види спорту. Також не починати нічого глобально нового. Ще раз кажу, це період завершення одного етапу життя і планування правильного початку наступного етапу життя з правильною візуалізацією. Це те, що я ще хотів сказати в ці дні, на що, власне, зважити увагу. Тому бути в максимальній гармонії, які б не були провокації, що б та нечисть не хотіла там завдати і так далі. Ми сильні, пам'ятаємо це, ми єдині, пам'ятаємо це, ми в єдності з нашим Творцем, з енергією світла, з енергією творення, сотворення, з енергією любові божественної, з новими космічними потоками, енергіями. І разом в об'єднанні ми всю ту нечисть б'ємо і обов'язково поб'ємо і переможемо. Отакий має бути настрой, отакі ці дати важливі. І це ще один перехід, який пришвидшує нашу перемогу. Перемогу України над тими рашистами і перемогу світла над тою всьою нечистю. І хай буде так. Тож, любі мої, бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна. Правильно візуалізуємо, працюємо над нашою перемогою, почуємось в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Всіх міцно обіймаю, миру внутрішнього та зовнішнього всім бажаю.